Зараз ти перевіриш свої знання про Україну. Поділись відео з другом та обов'язково підпишись. Яке місто знаходиться одразу на двох континентах? Стамбул. В якому році була ліквідація Запорізької Січі? тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Як називається область біології, присвячена вивченню грибів? Мікологія. Які комахи здатні робити процедуру, подібну до вакцинації? Мурашки. Де було винайдено пурпурову фарбу і прозоре скло? У Фінікії. Який птах вважається народним символом України? Лелека. Вітаю! Ти пройшов тест. Напиши в коментарях, скільки в тебе правильних відповідей.